Знаєте, є такі автомобілі, в які просто фізично важко сісти і потім з них важко вилізти. Ну, тому що це спортивний автомобіль. Але коли ти в нього сів і коли ти на ньому проїхав хоча б трішки по цікавій дорозі, зайшов в поворот, натиснув на педаль акселератора і зрозумів, які емоції, відчуття може дарувати автомобіль, тобі вже не хочеться з нього вилазити. І саме сьогодні у нас на огляді така машинка, яка дарує такі емоції і дає такі відчуття. І я думаю, що після того, як ти проїхався на такій машині, ти розумієш, що автомобіль – це може бути не тільки засіб пересування, а це може бути саме спосіб отримання цих незабутніх емоцій. Тому у нас сьогодні на огляді Audi e-tron GT RS. В максимальній комплектації 22-го року випуску цей автомобіль дарує емоції насправді не тільки від водіння, від керованості, від пришвидшення, але й від зовнішнього вигляду. Люди звертають на неї увагу. Ти звертаєш на неї увагу кожного разу, коли ти підходиш до цього автомобіля. Ти просто отримуєш масу задоволення і емоцій, так, і бажання сісти в неї, бажання проїхатись на ній. І багато з вас можуть написати в коментарях, так це ж той самий Porsche Taycan. Ні, не зовсім так. Платформа у них дійсно однакова. І в них дійсно дуже схожі технічні характеристики. Але дизайном передня частина автомобіля в Audi, як на мене, виглядає значно привабливіше, цікавіше та навіть сучасніше. А що ви думаєте? Більше того, саме цей автомобіль у нас іде на розширеному карбон-пакеті. Зовнішній карбон, як бачите, у нас карбоновий дах. Ось тут повністю все вкрито карбоном. Також у нас карбонові ось тут накладки на бокові дзеркала. І це додає надзвичайної спортивності і ексклюзивності цьому автомобілю. Подивіться, навіть ось тут, де йде вентиляція гальм додаткова, теж карбонові накладки. Більше того, завдяки зовнішньому карбон-пакету ми отримуємо і внутрішній карбон-пакет. І ось так це виглядає. Ось тут додаткові накладочки з карбону з надписом RS. А також карбон всередині на панелі, подивіться. Багато карбону. Карбон – це стильно, як на мене. Звичайно ж, цей автомобіль обладнаний лазерними фарами. І так, ця машина приїхала з Америки, але лазерні фари тут же розблоковані під Європу. Звичайно ж, тут є автопаркування, камери 360 і адаптивний круїз-контроль з утриманням полоси, дистанції до переднього автомобіля і так далі. Тобто це максимально запакований варіант. Більше того, гальма тут стоять карбон керамічні. Подивіться на ці величезні червонезні супорта, на ці величезні вентильовані гальмівні диски. Надзвичайний дизайн коліс R21, як попереду, так і позаду.
І спойлер. <laughs> Для чого тут спойлер? Та ясно, для чого тут спойлер? Потрібен для того, щоб ще краще притискати задню частину авто на великих швидкостях і отримувати ще кращу керованість. І я вам скажу, в інженерів Audi це точно вдалося. Тому що водіння цього автомобіля це сама насолода. Те, як машина тримається в повороті, те, як навіть на кільці на швидкості 65 ти його легко проходиш, абсолютно не зриваючи жодне колесо в повороті, те, як вона може, виходячи з повороту, різко зриватися на своєму повному приводі. Ну, звичайно, що може. Тут 646 кінських сил, розгін до сотки 3,3 секунди. Але тут ще є буст-режим, який, здається, на 3 секунди дає цьому автомобілю потужність близько 800 кінських сил, а відповідно розгін до сотки менше 3 секунд. Як вам такий результат? І тут ще така цікава штука, що буквально рік тому, півтора роки тому, ці автомобілі стояли в ціні 100+. На сьогоднішній момент така автівка коштує 66,5 тисяч доларів. 22 рік, 17 тисяч кілометрів продажу, уся в рідній фарбі. Я відверто вам скажу, що в такому прайсі це варіант, над яким точно варто задуматися. З чим його можна, наприклад, порівняти? Ну, звичайно ж, по технічних характеристиках, по пришвидшенню його точно варто порівнювати з Zeekr 001. Але ж Zeekr 001 – це все ж таки спорт-хетчбек, так, або спортбек, більше схожий на Audi RS6 Avant, а це седан. Ну, давайте порівняємо його, наприклад, з Avatr 1.2. Але Avatr 1.2 – це все ж таки більш преміальний автомобіль. Це сегмент точно таких авто, як Porsche Taycan. І важко знайти ще якихось прямих конкурентів, щоб от прям форм-фактором і технічними характеристиками відповідало цій автівці. Можливо, ви знаєте, з чим ще варто порівняти цю машинку. Напишіть в коментах, буде цікаво почути вашу думку. Давайте ж я вам покажу якісь більш буденні речі, наприклад, те, який тут багажник. Звичайно ж, тут є електропривід. Багажник досить об'ємний, як для такої автівки, відверто вам скажу. Є додаткові ніші для зберігання речей. Ось тут навіть така сіточка є. Є ще ніша під низом для зберігання зарядної станції. Розеточка на 12 вольт, дивіться, опа, залітає. І кнопочкою закривається. Найцікавіше, звичайно ж, тут починається, коли відкриваються двері. Тому що салон цього автомобіля дарує ще більше естетичного задоволення.
І що тут є по салону? Знаєте, чесно вам скажу, є така фраза «простіше сказати, чого нема». <laughs> Це десь про цей автомобіль, тому що тут дійсно є багато усього, і машина максимально наповнена усіма можливими опціями, які, в принципі, можуть бути в сучасному автомобілі. Преміальна акустика Bang Olufsen, повністю вся обшита алькантарою. Подвійні склопакети як спереду, так і ззаду. До речі, що я ще забув сказати, що тут є підрулювання задньої осі. І це досить приємна штука як на повільній швидкості на парковці, так і на великих швидкостях, коли ти входиш в якийсь різкий поворот. Так. І не забувайте, будь ласка, про підписку на наш Telegram-канал. Адже в нашому Telegram-каналі є надзвичайно багато цікавої, корисної інформації про світ електромобілів, зокрема, дуже круті пропозиції електроавто з усього світу. З Америки, з Китаю, з Європи. Там ви можете обрати для себе найкращі варіанти. Тому підписуйтесь, посилання нижче під відео. Спортивне кермо теж виконане повністю з алькантари з надписом RS. Величезний цифровий щиток водія, камери 360, 3D-моделювання автомобіля, величезний HUD-проекційний дисплей, обігрів і вентиляція передніх сидінь, унікальна перфорація шкіри з надзвичайним дизайном візерунку та червоною ниточкою. А як вам такі червоні спортивні ремні? Хе-хе. А, і пневмопідвіска, <laughs> бляха, я забув сказати. Тут є пневмопідвіска, яка регулюється по висоті в три різних положення. Низьке положення вона ставиться в режимі Efficiency, тобто в економ режимі. В середнє положення встановлюється в режимі комфорт та Dynamic. І, звичайно ж, можна підняти в найвище положення. Ну, наприклад, щоб заїхати або з'їхати з бордюру. І, власне, те, що я говорив на початку відео, що це машина, в яку важко залізти і важко з неї вилізти. Але коли ти в неї сів, ці спортивні сидіння з боковою підтримкою, вони настільки круто фіксують твоє тіло, що тобі просто не хочеться з неї вилазити. Задній ряд виглядає ось таким чином. Тут, знову ж таки, цей надзвичайний дизайн, крута перфорація, є підігрів задніх сидінь, вишневі або червоні ремені. І, як бачите, їх тут раз, два, три. Тобто тут все ж таки розраховано на трьох пасажирів або на двох таких, як я. Так, ну і сідаю сам за собою. Опа, чік. Навіть помістився. Так, ну дивіться, по стелі питаннячко. Зріст в мене десь 1,90 м, і, звичайно, я впираюся в стелю. Але добре ж тут взагалі є, в принципі, сидіння позаду. Так при тому ще й зручний підлокітник, який можна повністю опустити, щоб зробити доступ до багажника для лиж. Так, тут немає екранів, немає навіть тайп-сішок позаду, є підігрів, є трьохзонна кліма, і це вже клас. Але подивіться, ноги поміщаються. От я сам за собою, є, звичайно ж, такі спеціальні вирізки у кріслі для колін, і це вирішує ситуацію.
Так, але ця машина не для того, щоб їхати в ній позаду. Ця машина для того, щоб на ній навалювати і отримувати задоволення. І саме для цього я навіть припідняв задній спойлер. Тож давайте заведемо її і покажемо, що вона може. Стоп, стоп, стоп. Я вже бачу ці питання. А що ж під капотом? Давайте покажу. Так, відкриваємо капот. А, тут нема. А, точно, точно. Тут капот відкривається як в Rolls-Royce. Ось тут кнопочка знаходиться на карті дверей. Давайте подивимося, що ж там ховається під передом. Є в нас язичок, є пневмоопори. І тут, звичайно, знаходиться досить глибока ніша для зберігання зарядки або якоїсь маленької валізки. І, звичайно ж, доступ до усіх елементів закритий, можна тільки омивайку залити. Так, кнопка старт, драйв. Спорту нема. Є спорт, звичайно ж. <laughs> Спорт у нас Drive Select. Вибираємо Dynamic. Є, переключилося. Як бачите, пневмо стоїть в середньому положенні. Все готово до руху. Прищіпаємося і погнали. Дивіться, класна оглядовість, досить непогані дзеркала. Трішечки стійка оця заважає, звичайно, але переднє вікно вітрове досить широке і через нього добре все видно. Так, нагадаю, 3,3 розгін до сотки. Давайте зараз виїдемо на трасу і побачимо, які емоції вона дарує. Ремні, до речі, самі притискаються, звичайно ж, для кращої безпеки. Давайте акселератор. О! <laughs> Є! Але керованість, яка тут керованість, як вона слухається керма. Друзі, і як вона зривається. Ну, от з будь-якої швидкості, з 50. <laughs> Гальма. Гальма просто неймовірні. З нуля. Вона просто просить, щоб їй дали під зад. Розумієте? Вона просто просить, щоб нею кудись зайшли в якийсь крутий, різкий, гарний поворот. У мене прес такий напружений. Тримай. Вау. Вау, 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 вау. Що ти робиш? Що ти робиш? Шалена, шалена. І, звичайно ж, всі пропускають Audi e-tron GT RS на дорозі. Бо всі хочуть подивитися на неї ззаду, спереду, збоку. Машина викликає емоцію, привертає увагу. <laughs> Вартує. Однозначно вартує. Я навіть не приділяю багато часу запасу ходу. Тут батарея 93 кіловат години, реальних 87 чи 88. Думаю, Вона може проїхати 300 кілометрів. Ну, давайте так, в реальному часі при таких швидкостях 250-200 це для неї буде дуже крутий показник. Сьогодні є немало автомобілів, які обійдуть e-tron GT RS по швидкості, будуть мати більше простору в салоні і, можливо, навіть кращий прайс, так, якщо говорити там про Denza Z9, Z9 GT, Zeekr 001 і так далі. Але ось цей комплекс поєднання усього, так, історії, інженерної думки, технологічних рішень, емоцій, дизайну, напевно, немає в жодному автомобілі. Давайте ще по мінусах коротко скажу. З мінусів я точно би звернув увагу на висоту стелі позаду, хоча це і так досить непогане рішення для такої висоти кузова. Ну і мультимедійна система. Так, тут класична мультимедійка від Audi, так, вона українською мовою, тут є навігація, CarPlay і так далі. Але come on, в 24-му-25 році, мені здається, прикольніше ставити відкриті системи, де можна встановити будь-які додатки. Хоча це питання так-сяк, як вам більше подобається, напишіть в коментах. І поки ви дивитесь це відео, я буду вам надзвичайно вдячний за лайк та підписку на наш YouTube канал, а також коментар. Напишіть буквально будь-який коментар, наприклад, ти зняв дуже круте відео, дякую, або зніми щось трошечки цікавіше, напишіть вашу думку, що би можна було ще зняти на наш YouTube канал, щоб зробити його більш якісним і просувати україномовний контент про електроавтомобілі. Так, ну і давайте 0-100. Ну, десь так.